Отак на улиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночку, Степаночку, кричала, ридала, Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, ідіть сюди, ідіть, подивітесь. Прийшов старий, розглядає і свого Степана не пізнає, таке з його зробили кайдани. Сину мій безталанний, моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Плаче старий та ридає, і Степан сліпий плаче невидющими очима, мов сонце побачив. І беруть його під руки, і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата. І голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила.